Бабуся, бачиш, світер твій пригодився. Грибочок. Майже три кілометри. І всього-навсього сто дев'яносто калорій. Так, у Стьопчика супчик. Ну, він не знає, як його їсти. На. Печу для Стьопки кекси із лохиною. Ну, такий смішний чоловік. Я не можу. Добрий ранок. Дівчатки, подивіться, яке небо гарне. Подивіться, яка краса, сину. На вулиці мінус дванадцять, Коля казав. Коля прийшов з роботи і ліг спати. А ми йдемо снідати пів дев'ятого у нас. Да, сину? Я ми йдемо. Їсти будемо готувати, да? Да. Ой. У Стьопчика сьогодні знову ж таки кекси. Ті, що я ввечері робила. Лохина, банан і йогурт натуральний. І паучом трошки зверху. Смачно? <laughs> Серединку вигриз, шкурку виплюнув. А ось у мене тут м'ясо розтало. Хочу суп із фрикадельками. І тобі, може, супчику будемо давати, да? Ой, і м'ясо запекти, і щось друге зробити. Або треба подивитися, чи макаронів ще там багато залишилось. Так, дівчатки, <clears throat> я вже тут всіх накормила. Баді і Стьопу прибрала. Це мій сніданок, пам'ятаєте, цей лаваш з м'ясом і там сир. Зараз ще овочів якийсь додам і буде окей. Тут вариться рис із солью і перцем, супчик із фрикадельками і із макаронами отакими маленькими, без картоплі, бо картоплі в нас нема. Морква, цибулька і е, горошок. М'ясо і фрикадельки. Хочу надібрати, зараз воно доготується, надберу Стьопчику, а потім посолю. А тут а в духовці У мене печеться куриця. Ну і все. Отак ми справилися без Колі. Бо просто я не придумаю е, в таких ситуаціях максимально, максимально тяжкі страви. Максимально тяжкі страви не придумаю. А все дуже просте, швидке, смачне і все. Погода класна, сонце і мороз, напевно. Так, ось мій сніданок. І тут ще я авокадо впихнула. Так, супчик. Ай. Супчик усьо. Ось Стьопчику, там м'яско. Ну, в общем, все так набрала. Тюфтельку я тоді ту роздавлю і буде окей. Тут рис випарюється. І м'ясо чекаємо. Все, йдемо гратися. Йдемо гратися. Мама буде снідати. А Стьопчик гратися. Да? Нарешті це сталося. Знаєте, що нарешті? Нарешті це сталося. Ах, я прибираю. <laughs> Генеральне прибирання у нас. Е, Коля виміняв там постіль в нашій кімнаті. Зараз Коля прийде до малого, а я буду сама доприбирувати. Цю кімнату і диван відсувала. Ви що, можна ревізора звати. <laughs> Познімала кульки. Так що, отаке. Тут вже понатирала зеркала. Подлога ще не мита, там нічого ще не роблено. Просто цю кімнату, щоб Коля з малим гралися, а я далі прибирала. <laughs> Ну чого ти закинув її? Так, у Стьопчика супчик. Ну він не знає, як його їсти. На. Хліб. І там буде ківі і лохина. На.
Бідолашний, морили голодом, не давали, да? Каже, так довго прибирали. Так довго прибирали. Це той суп, що я варила. Ну, для Колі, бо я не хочу такого. Але без солі. Тому і Стьопчику такий супчик. Ой, який молодець, помагає собі. Хлібчик, да? І хлібчик. Я йому так нарізала, бо він же ж звик щось їсти, допомагати сам. Ммм, тільки подлогу помили. Ну нічого. Ну нічого, помиємо ще. Знаю, зараз можете написати, що треба було хліб у суп. Ми так в дитинстві робили. Типу отак. Де воно? Ось так. Хоп. І отак. <laughs> Ладно, ми їсти далі. Так, дівчатки, до речі, мене там коментар один бачила сьогодні, як я мариную шашлики. Я купила ось така приправа до шашликів. Е, і просто шашлики нарізала, додавала цієї приправи, цієї приправи, цибулі і сметани. І з сметаною, просто щоб трошечки, небагато, щоб оця приправа поприклеювалась до м'яса. Все, більш нічого не робила. Так зазвичай роблю якесь просто м'ясо, до м'яса приправу, але як отак жаримо, намагаюся купляти спеціальну приправу до шашликів. І все. Е, можу ще трошечки солі, перчику додати. І все, і цю приправу, е, і, і сметану. Сметану або майонезу трохи, або майонезу і кетчупу не раз роблю. Таке щось. Ладно, витягую цього клієнта. Дівки, вийшли гулять. Коля пішов десь сміття виносить із бадні. Їдемо. Що там ти, чоловік? Окей? Шапка може очі, на очі налізуть. Блін, у нас сьогодні взагалі неділя, не неділя. Як почали прибирати в хаті, Коля ж після ночної прокинувся, був не дуже приємно вражений, <laughs> бо треба було допомагати. Але, блін, вилизали хату, генеральне прибирання таке було, що капець. Покормили Стьопчика і йдемо гуляти. Самі ще не їли, голодні, як собаки.
Треба би було щось поїсти. І Коля каже, голодний, і я така, що. Тільки сніданок був. Ну нічого. Вернемося е, з прогулянки, то поїмо і я, і Коля. Добре, я думала, що Коля тут вийде. <laughs> Відчуваю свого чоловіка. Я так і поняла, що ти сюди вийдеш. Гарно у нас на вулиці, але холодно. Морозяка. Де було щипає. Зараз невеличкий кружок зробимо та й додому швиденько. А це знаєте, як називається? За відчуттями. <laughs> Пішли гулять, не, за... не зізвонювалися. Ні Крістіна нам не дзвонила, ні ми їй. Кажу, Колі, дивися, Крістіна йде. Вчора так само. Не зізвонювалися. І Крістіна йшла. Бляха, мороз страшний. Кусає так за носа і за щоки. Капець. Скільки морозу? Наверно, градусів п'ятнадцять чи що? На вулиці так холодно було, капець. Бабуся, бачиш, світер твій пригодився. Грибочок. Іди, я, я роздягну курточку, бо він зараз може крутнуться. Печу для Стьопки кекси із лохиною. І Коля біля нього там сидить. Поки будуть пектися кекси, я йду на бігову дорожку. Витерти треба. Поїли, дитину вложили. Тепер можна і спортом позайматися. Мені. Бо Коля сидить, кіно дивиться і желейки їсть. Але я то ні, дівчатки. Ошибок не робимо, а йдемо відходжувати те, що наїли раніше. Так, дівчатки, поки синуха спить, кекси в духовці йому печуться. Я маю час для себе. Це так називається зараз? Напевно, да. Походити на бігові – це час для себе. Коля там з ним сидить, а я надіюся, хоч півгодинки. Ну, взагалі планую хвилин сорок походити. Але хотіла би, звісно, може й більше, залежить, скільки малий буде спати. Бо він прокинеться, побачить, мами нема, почне орати, напевно. Минулий раз так було. Коли я самий перший раз ходила на доріжці.
Фух. <clears throat> Так, девочки. сорок хвилин. два сімсот кілометра. Майже три кілометри. І всього-навсього сто дев'яносто калорій. Капець. Але більше не захотіла. Малий проснувся, Коля зі мною сюди приходив, але малий не плакав. Нормально. Так, тепер треба тут этот, дозування ввалити. Хто не в курсі, я астматик. <laughs> Ну так, ще не трагедія, але так трошечки тяжкувато дихати. Якби кожен день по сорок хвилин, я би була щаслива. Але, звісно, не завжди виходить. Ладно, я йду тепер е, митися і Стьопки кекси різати. Коля витягнув. Вже спеклися. Отакі діла у нас. Я щаслива. Е, не лінь мені ходити. Хочеться ходити. Не хочу переусердствувати, знаєте, можна було б і півтори години ходити. Але треба звикати потрошку, потрошку, потрошку. Фух. Ну все, галочка на сьогодні є. Хто молодець? І я. Мама кекси тобі напекла з лохиною. Почекай, мама молодець, піддвине тобі. Мама кекси напекла, спробуй. Ну, кексики. Ось, спробуй оце. Ось на. Великий кусок мама дала. Мама старалася, сину. <laughs> Ти хочеш, звісно, що то, то, що мама. Поки мама ходила, тут духовка напекла кексики із лохиною. Цією ложкою неудобно ковирять, отією, що в тебе дуже удобно. Дай мені ту, на ту, на цю. А мені цю дай. О. На. Смачно? Де ти викинув? Ну і як оце мамі тепер тебе годувати, як тобі ці кусочки здорові? І зверху, зверху це пауч. Надо завтра в магазин йти. Накуплять ще.
Там ще чотири кексика. Завтра будеш їсти і на сніданок, і на вечір. А післязавтра на сніданок кашу зробимо. І мама завтра не буде нічого ввечері пекти. Давай. Молодець який, синуля, молодець. Смачно? Звісно, смачно. Мені б так кожен день хтось випікав. Ми, в нас тільки що такі цирки були. Стьопа у нас в кімнаті. <clears throat> Ми помилися, трішки читали книжку, вже Стьопі цікавіше. Казки читали. А потім ми просто лягли і баді. А потім ми просто лягли і бавилися з Стьопчиком. У мене було пузо відкрите, і він отак лицем у пузо впирається і отак. Так смішно пукав у моє пузо ротом. Такий смішний, не було телефона зняти, я би зняла, так то смішно було. Ну такий смішний чоловік. Я не можу. П'ю каву, зробила собі каву чорну. Е, напевно, годину чотири. Е, З'їла три фініка, тільки що з кавою.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах. Так, дівки, давайте худнути разом. Швидесенько. Не знаю, чи моєї мотивації вам вистачає. Надіюся, що да. Хоч деяким. <laughs> Давайте, давайте, завтра зважування. Післязавтра. Ні, ну правильно. Завтра зважування. Післязавтра чи завтра? Блін, я вже запуталась. В общем, завтра зважування, в середу ви будете знати мої результати. Наскільки я схудла за тиждень. Чи схудла взагалі? <laughs> Ладно, все. До завтра, па-па.